Не знаю, треба буде відій потримати мені камеру, бо я не знаю, чи я зможу її завести. Брезент треба буде зняти, але знімемо зараз. О! Всім привіт! Друга частина, йду чіпляти жатку. Верніше вчитися, бо я не особо спеціаліст. Чіпляти жатки. Я не знаю, чи камера стане, але як не стане, то селиш. Там ззаді 1221. Щоб його не вдарити. Комбайн довгий трошки. Але нічого. Так трошки не по темі. 1221 треба було перегнати, але одна рука на рулю. Все, там уже. Ми не особо спеціалісти, якби було, треба практику проходити. Може хтось сказати, що чіпляє довго жатку, но я не є спеціаліст. Так, учуся.
Невдобно.
Дай кулемет.
А болти на вілах. Там два штука. Дай сюди. Зараз не видиш, що я зайнятий. Ключ на 22.
Є. Васька, Васька, ще убив.
На.
Ось цей кардан.
А теж тяжко пішло, але пішло то.
Ні, хтось так якби бив.
Ні, там все нормально, хто бив, якщо не знімав. Щось він трошки. О, бач, нажимай на ту педаль.
Але...
Може, треба, він прокрутився цей. Подивись внутрі, знімай.
Ні, та я не думаю.
Ні, бо він чуть-чуть крутиться і там, виходить, горбічок і не йде. Це вже наш садибовський, знаєш. Ти що, не знаєш, що?
Все. Е? А то вальцями ріжемо.
Ой, знаєш, у нас тут що жарко одна ця фігня.
Та ж ми все перебрали.
А?
Та що ти забув, ми все її перебрали.
Раду, ключ на 22.
Не клади поки що ключі. Чуєш, а ну я уключу. Ну да, зліз. В общем, це робочі моменти, я не маю кріплень туди-сюди бігати. Ні, все добре. Ми все ж перебирали, змастили, тут все.
Ну, в общем, все нормально. В общем, як кажуть, готові на кукурудзу. Переставилися, все поміняли, все, що можна було. Все, як я у першій частині, це відео буде з двох частин. Все добре, ні? У поле покаже.
Трошки цей змаз.
Ні, воно від цього воно буде, ну, воно розійдеться, от пару метрів.
А ножи ж то нові, ні?
Ножі новенькі, да, і ножі не є КМСовські рідні, ті дуже грубі, а це від імпортної жатки. Вони тоненькі і менша нагрузка на редуктор і хорошо подрібнює. Якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Будемо працювати. Відео в роботі я зніму.